Будемо починати, будемо пробувати. Почала з Волині, потім Рівне, Рівненську область.
Майстриня Леся Сержанюк розповідає про вишиту мапу України, яка нині прикрашає стіну за її робочим місцем у Здовбицькій амбулаторії.
Ви знаєте, тут кожна область, як починаєш вишивати, і Одеса гарна, і Донець гарний. Ну, це кожна по собі вона чимось приваблює.
Жінка розповідає, працювала над картиною приблизно 2 місяці. Схему майбутньої вишивки знайшла в інтернеті.
Мені як розпечатали, там було 22 листки. Я приїхала додому, розложила тих 22 по цілій підлозі, як пазли, склала, щоб мені сходились. Особливо треба було не втратити хрестики, коли з'єднується листок з листком.
Жінка займається рукоділлям вже більше 20 років. Першими доробками були рушники на власне весілля. А понад 3 роки тому вперше принесла вишиту картину на роботу. Каже, з початку повномасштабної війни тематика її робіт змінилася.
Тематика українська в мене. Так я любила вишивати там такі узори, геометрію, квіти дуже любила, а зараз пішла більш тематика про Україну. От тризуб, карта, воно якось саме по собі, воно лягає так.
Це людина талановита. Ну, ви бачите, які гарні її картини, ми всі в захваті. В захваті наші відвідувачі. Якщо людина приходить, ну не геть там їй дошкуляє хвороба, тому що у нас же ж медичний заклад, вона в першу чергу звертає і запитує, чиї це картини, хто зробив. Не всі вірять, що це картини зроблені вручну, часто думають, що це куплені картини. Ми її в тому підтримуємо, ми завжди чекаємо Лесю, коли ти вже принесеш, Лесю, коли буде, ми з нетерпінням чекаємо, коли прийде нова робота.
За словами майстрині, за понад 2 десятиліття вона зробила стільки робіт, що порахувати їхню точну кількість не вийде. У приміщенні амбулаторії висить 5 її картин. Жінка каже, що вишивання допомагає їй впоратися зі стресом під час війни.
Подивилася, що в мене виходить, і воно так захоплює кожен вечір. Зараз вечорі були великі, тим більше війна, воно дуже заспокоює, дуже. Бо такий був, ну, за все переживаєш, за дітей, за сім'ю. А це включаєшся в вишивання, відключаєшся від цього, рахуєш хрестики, від всього, воно дуже допомагає, дуже заспокійливо.
Єва Коритна, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.